Сьогодні я Aporors, і сьогодні ми будемо виживати в режимі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Гра називається Roblox. Ви це прекрасно знаєте. Хто не знає, той новичок. Значить, в той грі. Так же ж? Так. Ми сьогодні будемо пробувати виконати секретний зимній квест. Всі поняли? Чи не всі? Кажеться, всі. Так. Беремо ми п'ять штучок. Садимо ми дерево. Ось тут? Да, ось тут. І ще одне садимо. Так само, ось тут. Так. Ще одне деревко. Три штучки сюди. Оп, оп, оп. І три штучки сюди. Оп, оп. Так. Ще один росточок. Того росточка ми посадимо на це саме місце. Ось тут. Чекай, ну. Все, посадили ми на це саме місце. Так, ще нам треба кинути того. Так. Зараз ми кинемо сюди тої. Тоє ми сюди кинули. Тоє це у нас дерево. Для того зимнього квеста секретного нам надо морковка. Ви всі це прекрасно знаєте. Знаєте же ж? Я думаю, знаєте. Я сьогодні не буду рибачити. Да. Жалко, що я не буду сьогодні рибачити. Ну, що ж то поделать? Ничего не поделать. Опа, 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 шльопа. Так. У нас там є сундучок. По-хорошому би було б його відкри... е, відкрити. Е, якщо що, я в житті не відкривав в цьому режимі червоного сундука. Це реально. Я в житті в цьому режимі не відкривав червоного сундучка. І це правда. О, девчонка тут все залутала. Э, <clears throat> прикольно, прикольно. Так, стейк. <clears throat> Стейк то нам надо. Па, сундучок. Сундучок. Чи-чи-чи-чи-чок.
Так, там сундучок простий, не золотий. <clears throat> На жаль, сундучок не золотий. А жалко, звісно, що він не золотий. Опа. Це зараз ми будемо грати в баскетбол. Ні, не будемо ми грати в баскетбол. Бо я не люблю <clears throat> баскетбол. Це правда. Опа. Бандажик. Револьверні патрони і радіо. Жалко, що старе радіо, а не нове радіо. Нас тут вже зробили ту штуку. Оленя очі світяться. Чи в нього так світяться? Я не знаю. Так, це в тебе який нік? Пепі? Пепсі. Пепсі. Нік Пепсі. Таке вообще буває? Не знаю, чи буває, але в нього буває. Так, мені треба накупити на, правильно, кроватку. Блін, так негарно то я поставили. Вообще негарно. Оп, у нас який тільки level третій. А, мені треба ж три кроличих лапки. Так, на, ні, не три, а дві. Дві кроличі лапки. Іди сюди. Сказав сюди. Ти мене не почув? Сказав тобі, йди сюди. У-у-у! Оце послушний кролик. Оце реально. Він реально, цей кролик був послушний. Really? Really послушний кролик. Нам треба ще одного кролика, щоб він мені дав того, тую лапку. Так. Блін, я не в ту сторону двері зайшов. Що ж то таке? Сундучок ми відкриваємо і нам випадає. І. Опа, нормально, нормально. Хороший топор, нормально. Так. Де в нас тут вихід? Во, в нас тут вихід. Нам треба ще одну кроличу лапку. Так, у нас тут вовчари. Вовчари нам не надо. Опа. Ні. Ти ось той от чувак, він жмот. Йому не можна давати кроличі лапки. Бо того, що він реально є жмот. Жмот він. Він фігню дасть за просту кроличу одну лапку. А кроличу лапку то тяжко вибити. Да, це правда.
Та блін. Та, та дурніше мене. Це impostor is Among Us. Impostor is Among Us. Impostor is Among Us. Impostor is Among Us. І це реально. Так. Я, кажется, поняв, в яких кроличих в кроликах падає лапка, а в яких не падає. Поняв чи не поняв? Наверно, я не поняв. Так же ж? Так. Опа. О, кролича лапка. Прикиньте, я би просто би загубив ту кроличу лапку. Ну, блін, бистріше. Бистріше. Боже, бистріше. Опа. У нас тут є. Оп. Це у нас угольок. Оп, оп. Оп. Стоп. А в мене скільки bunny foot? У мене одна bunny foot. Чого? У мене одна кролича лапка. Е, про це ми забудемо. Про це ми забудемо, що в мене тільки одна кролича лапка. Чого? Ну, ніч приближається, а нам пофіг. Опа. Оп, ще одна. Ще одна лапка. Зараз буде ніч. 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 Зараз буде ніч. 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 Як то мені від тої дівчонки заховати ту кроличу лапку? Ось так. Що вона забере її? Вона, каже, забере. Ну як мені сюди метал вкинути? Якщо вона забере, то і сто відсотків кроличу лапку. Мені треба десь її заховати. Ось тут я її заховаю. Тую кроличу лапку. Оп, морковка, це мені надо. Так, назад заберу я тую кроличу лапку. Понятно? Надеюсь, что понятно. Ам, ам, ам. <laughs> Я всі стейки з'їв. Це реально. Я всі стейки з'їв. Это реально. Та нащо ти храниш тут уголь, якщо його можна просто вкинути сюди?
Нерозумні в нас тут дівчонки. Really нерозумні. Па. О, молодець. Викладуєш це все на полочки. Щоб красивенько було. Так, так, так. Там сундучка надо лутати? Наверное, не надо там лутати. Пліз, одне деревко, пліз, пліз, пліз. Пліз. О, все. Йдемо ми назад в той зимній біом. Я так сказав, значить і буде так. Тут у нас метал. Я вообще не туди пішов. Там був метал. А на що нам той? Стоп. Я не забрав там кроличу лапку. Ох-ох-ох. Я не забрав кроличу лапку. А під яким деревом я оставив ту кроличу лапку? Блін, що так помало? Надо включити біг. Біг. Під яким деревом я оставив кроличу лапку? Чи її вже вообще забрали? Її вже забрали. Я так старався вибити ту кроличу лапку, а її забрали. Просто-напросто забрали. Просто-напросто. Я дурак. Я ж залиш. А ні, чекай. Я не дурак. У мене що ж нема. Я думав, що там я залишив дві кроличі лапки. Але там я не залишив дві кроличі лапки. Опа! Підтвердило, що мені треба кроличу лапку. Це реально, мені треба кроличу лапку. Це реально. Це реально. Мені надо кроличу лапку. Стоп. А, все, я вже зробив наушнички. Беремо ми наушнички і йдемо ми гуляти. А ви вообще знаєте, що мені надо? Мені надо сніговичків. Сніговички надо мені їм дати морковку. Тут у нас кучу металла, тортик. Блин, блин, бандажик. Использовать. Опа. Э, де ти сніговики? Сніговики, ви де? Е, Боже, де ти сніговики вже? Де сніговики? Де сніговики?
Ми маємо дати тую кролічу. Ну, не кролічу, а ти. Коротше, поняли? Їм. Біжим. Стоп, я не можу. Oh, no. Блін. А мене робоксів то нема ж? Нема. Ось таке в мене вийшло. Скучнувате відео. У мене є тільки два робокса. Ну, ось таке нам вийшло відео. Е, пишіть, чи мені знімати відео там, де я тільки рибачу. Ну і всім пока-пока.